Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні у нас знову один похід, а може і два буде, не знаю, бо вчора був та зробив два походи. Бо грибів страшно багато. Ну, так як я займаюся цим більш-менш серйозно, то мені потрібно частенько виходити. І тому я сьогодні знову йду до лісу збирати білі гриби, тому що хвиля грибна, вона вистрибує раз дуже сильно, потім вони, звичайно, теж доростають потроху, але вже не так сильно. Тому хвилю ми беремо, а потім, звичайно, що грибів не буде. Тому хапаємо, поки є. Біжу, дивлюся, збираю. Зараз починаю свій похід ось з такого красення молодого білого гриба. Я тільки зайшов в ліс, знайшов ось такого. Його не знімав, бо буду виключно знімати більш-менш цікаві екземпляри. А такі маленькі вже більш старі гриби знімати не буду, бо грибів стільки, що їх практично неможливо всі відзняти. І то відео виходить там по 40-50 хвилин, то хто ж його стільки буде дивити. Тому буду більш-менш коротко так вам показувати. Ось така краса. Новий день, новий похід. Походи 2024 рік. Червень місяць буду нагадувати, тому що люди не вірять, що я так швидко збираю гриби на початку літа. Але так є. Ну що ж, продовжую. Ну що ж, гриби за грибами, зразу ще плюс два. Молодяки такі. Я думаю, сьогодні буде 90% ось таких грибів. Ну, великі гриби я хіба що знайду. Це якщо вчора я їх не познаходив там, де я ходжу. Ну, люди ходять уже дуже, теж багато людей зустрічаю, але ну, в кожного свої місця. Ліс такий великий, просто неосяжний. Ну, тут таких горбів, як цей, де я на ньому збираю, то їх тут 8, здається, таких до самого хребта, а потім ще 8 вниз. І грибів просто дуже валом. Оленячі рожки навіть не збираю, тому що вони в мене дуже там, я їх геть розсиплю, поки принесу. І стільки білих грибів, що я навіть інші ніякі поки що не беру. Лисичку ще беру, бо лисичка це топ. Біля коренів такого великого бука знайшов ось такого білого гриба, красунчика молоденького. Ось який. Дивіться, то є теж красота. Якраз молоденький такий супер. Ну, трошки більший хотілося б, бо з такого гриба сушити дуже мало, а якби він такий був сантиметрів 15 заввишки, шапочка така на сантиметрів 10 в діаметрі, то був би взагалі супер. Ну, але зараз ми і такі знайдемо, по-любому.
Саламандра собі тут лазить недалеко від нашої знахідки. Ось такий у нас білий гриб один. Молоденький, непоганенький, я б так сказав. І ще один тут є ось такий маленький. Ми його теж заберемо. О, там бачу ще наверху один. Файно, файно. Так. Ось. Ще один. Всі молоденькі. О, ще одного бачу, друзі, та це клондайк якийсь. Так, ну гриби пруть. Також дочувся, що грибники несуть дуже багато грибів. Десятками кілограм. Тому гриби, звичайно, що є, бо просто так би їх не назбирали, якби їх не було. Ну. І ось так у мене ще плюс 4 гриба. Буду чистити і складати до кошика і пересуватися далі. Цікаві знахідки сьогодні такі молоденькі. Ну, файно. Ну що вам знаю сказати, сьогодні переважають ось такі молоденькі білі гриби. Знаходжу я їх абсолютно на тих самих містах, де вчора ходив. І бачите, вчора ходив тут саме, ось там навіть видно під буком, де я зрізав два гриби білі. Зривав, на корінні залишилися. Ось такі гриби молоденькі, плюс ще знайшов ось такого, не знімав. Теж молоденький. Ну, але, бачите, вчора його я тут не бачив, можливо, він був он такий, але я його не помітив. Але гриби продовжують гарні виростати. А намочило в нас так, щоб ви розуміли, що під ногами аж шавкає. Тому гриби будуть рости дуже сильно, плюс тумани в лісі. Та грибів буде ще багатько. Що ж, у мене знахідка ще була ось така, я її не знімав, а зараз у мене ось такий гриб. Непоганий, він начебто виглядає як молоденький, але який насправді, ну, нормальний, суперовий, я б сказав. Ось такий грибочок, я його також ставлю тут, бо в мене там ще внизу, дивіться, ось іще одна знахідка. Знімати не буду, просто зійду, заберу і знову підіймусь тут почистити. І буду продовжувати, ось ще там гляну. А потім знову по кругу. Ось дивіться, ще один білий гриб. Оба! Оба! Дивіться, ще один білий гриб. Зараз, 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 зараз. Ось він. Ось, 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 ось. Ось бачите. Зараз я... Давайте до нього підіймемось. Я потім спущуся цим грибам, а того нижнього заберу просто так. Ну. Ось так, коли стоїш, роздивляєшся, гриби знаходиш. Ну. Так.
Просто, зараз дуже просто гриби збирати, бо їх є багато, а ліс чудовий, без молодняка. І тому гриби легко дуже знаходити. Ну, поки що на горизонті більше не бачу. Спускаюся за тим вниз, але буде видно, що буде. Ось камінь, де я знайшов попереднього гриба, і ми там піднімалися, ось там забирали іншого гриба, а того нижнього я вже зірвав. А як показалося, то тут іще ось стоїть грибочок молодий, і я його зразу не побачив. Я повз нього пройшов, ну звичайно, я дивився в камеру, щоб бачити, як знімаю. І я його пропустив. Але зараз почистив гриби, бачу, а тут стоїть такий білий грибочок. Ну, краса, краса. Ліс шикарний зараз, природа прям дуже гарно. Після дощу в лісі дуже гарно. Все таке мокре, яскраве, я б сказав. Коли сонце, то воно так більш тускляве. Ось так воно дуже-дуже колоритне. Лайк грибу, який не фокусується. Опа, і погнали далі. Так, на моєму шляху нарисовується ще один красень, білий грибочок. Що вам знаю сказати, таких грибів на повний кошик назбирати дуже проблемно, бо їх треба дуже багато. Але зате вони дуже гарні і таких старунів немає сьогодні. Поки що не зустрічав жодного старуна. Тільки ось такі і більш-менш трошки більші там у мене є, але переважно ось така краса. То гриби. Зараз я перейду там трошки інде, там можливо ще будуть і великі, де я вчора не встиг сходити. Будемо дивитися. У мене ще ось ці дві знахідки нові з'явилися. Не знімав, бо і так матеріалу багато. І зараз в мене ось такий довгий білий грибок попався. Думаю, такого вам покажу. Гарний, довгенький, такий молоденький. Слимака геть. Додому нам його не треба. Ось такий грибочок. Теж класний. Та всі вони класні, подивіться. То є молодесенькі гриби. Просто ексклюзивні, я б сказав. Що ж, буду чистити і пересуватися далі. Можливо, навіть іще не буду чистити, йду ще хоч два знайду, а потім вже буду чистити. Тільки но гриби взяв до рук, хотів переходити далі. Ще одного побачив збоку. Дивіться. Теж гриб дуже гарний. Та всі гарні. Зацініть. Прям як намальовані, да?
Намальовані природою, просто неперевершені. Краса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте, ваша підтримка, то є просто незамінима річ. Так, і ще до цієї купки нова знахідка. Тепер остаточно буду вже їх зачищати, тому що в мене ось в прибережку ще три гриба. Один, два, три. Удача, звісно, суперова. Бо три гриби такі молоді всі. Ну, цей щось досить такий погризаний, але на вигляд ще непоганий. Другий гриб у нас, цей набагато вже кращий. Його не так сильно погризли. О, чотири, дивіться, <laughs> я не побачив. Можливо, хтось на відео зразу побачив його, а я не побачив. Оце так. Тоді чотири. Це ще краще. Ну, зараз зірву ще того четвертого, то будемо роздивлятися, чи поблизу немає ще нічого. Ну, але то так збирати, то насолода. Що вам знаю сказати? Так збирати гриби то справжній кайф. Ось. Плюс чотири такі грибочки. Опа. Поблизу, поблизу не бачу. Не бачу, друзі, чесно. Ну, зараз я трошки пройду пару метрів і вони покажуться, якщо десь є поблизу. Але так, коли вже з одного ракурсу став дивитися, то не дуже вже бачиш. Що ж, чищу ці всі гриби, бо їх вже багато, я в руках вже не понесу. Знахідок вистачає. Знайшов гриба, якого не знімав. Ще плюс один. Тут. Показую. Ой, корінець у нього вже розвалюється взагалі. Зараз подивимось, там, напевно, залишиться тільки шапочка. А ще тут один. Теж непоганенький, начебто. Але корінець також поганенький. Ну, зараз корінці 90% у них поганенькі. Досить буде червивий 100%. А далі буде видно. Ну, ось такі гриби. Беру і йду далі. Наступні мої знахідки. Дві поки що бачу. Один ось такий тулубанчик. Дуже файний. Сподобався, здалеку його побачив. Ось такий один тулумбанчик. Другий у мене ось там стоїть. Так, зараз почекайте, я до нього підійду, бо там, бачите, зарослі, заберуся і зніму. Підійшов до того гриба. Ось так стоїть. Ну, краса, правда, сьогодні гриби елітні, я б сказав. Набагато кращі за попередні походи. Ну, то і зрозуміло. Спершу, коли виходиш перші рази, то гриби зазвичай часто не виходиш, гриби переростають. А зараз уже люди ходять, знаходять, то великих грибів буде дуже мало. А ось все буде переважно ось таке. Красота.
Так, в цей сезон я кажу рідко дуже ух ти, но зараз ух ти. Дивіться, який. Ух ти, красавець. Ха. Ну то красний гриб. Подивіться, каменюка яка гарна теж стоїть. Зараз вилізу на неї, подивлюся з неї, може буду бачити туди вниз гриби. Бо на такому схилі знайшов цього гриба. Подивіться, який гарний. Ось так молодняк, молодняк, я зверху йшов. Ось там біля тих буків і побачив його. Ну то гриб, дивіться, зовсім не ушкоджений. Ні малейшої, ні найменшої подряпинки, нічого. Ось тут чуть-чуть. Знайшов ще 7 грибів, ось один з них. 5 я вже поклав до кошика, не знімав абсолютно жодного, тому що гриби молоденькі, непогані, але не буду так багато знімати. А цього, думаю, вам покажу, бо досить таки масивний, прикольний такий гриб, казковий, я б сказав. То файний гриб, дійсно, та такого гріх не показати. Ну, я, чесно, пройшовся досить таки вже непогано, бо забрив десь не туди. Забрив не в грибне місце і трошки, трошки мене це затримало. Але зараз я вийду на нормальну поляну і буду знову нормально так збирати. Поки що ось такий результат знову. Для цього великого гриба ще дві знахідки. Дивіться. Спершу не хотів показувати, бо побачив тільки того одного, а підійшов ближче, а тут ще й такий молодяк. Та думаю, покажу, бо файно. Так, корінь зігнив. Взагалі буде добре лише шапочка. Ну, переважно такі вони зараз гриби літні і є. Але скажу вам, через те, що більш-менш так дощить, а не засуха, то гриби нема такі вони аж дуже червіві. Корінці так, шапочки задовільні. Тому гриби на сушіння майже як осінні. Ну, файні, файні гриби. Ну, але якщо там десь ямка трошки є в якомусь, то ви розумієте, то природа, там, я не знаю, ну це хіба люди якісь, що це в них якесь викликає дивне відчуття ці черв'яки, не знаю, але в принципі, якщо навіть десь трохи дирочка <laughs> в тому грибі, то нема проблем, вони при сушінні всі вилазять геть з гриба. Ну, але переважно я чищу максимально гарно, щоб не було ніяких нюансів. Ну, надурився трохи я. Побачив зверху такого гриба. Подивимось, чи чистий. Ну, ще більш-менш чистий, але я його не буду брати, бо він такий весь намоклий. Це що там було?
А, то якась гусінь. Він, в принципі, ще би... Ні, він вже й червивий досить таки. Але ще був би, в принципі, на сушіння. Але не хочу, бо він дуже мокрий. Я зверху аж от з того камня великого спустився, бо його побачив. Спустився я тільки поза того, що думав, будуть тут молоденькі гриби. А як виявилося, то їх немає. Ну, пустий рейс. Але йду далі. Все одно хотів трошки нижче взятися ось сюди. Як і кожного дня, вже почало погримкувати і, напевно, буде дощити. Ну, але я в лісі, що мені тепер зробити? Не знаю. Чекати бурю, брати на себе дощовик і перечекати цю бурю. Дивіться, здається, ще один гриб. Чесно, бачив тільки того, але... А ні, на цей раз це 100% листочок. А думав грибок. Ну нічого. Є один у нас ось такий непоганий екземплярчик. В лісі стає пасмурно. Я йду далі. Ще один красень. Ось такенний. Молодняцький. Ха. Ну, бучник молодий, в ньому, як бачимо, є гриби. Ну, але після дощу, рано також був великий дощ, воно ще все, бачите, мокре. По такому бучнику 10-15 хвилин походив, мокрий до колін. Тому не варіант. Не варіант, я так по краю хожу, продивляюся. Щось там за тим бучком молодим побачив, йду подивлюся. Так по краях продивляюся, де бачу, бачу, де ні, обхожу. Такі справи. Ну що ж, застав мене дощ, буря. Я телефон відключив поки що, бо було дуже гриміло. Та відключив телефон. Знайшов вже 7 грибів, ось ці два і 5 вже поставив до кошика. Дощ паде досить рясний, але я потроху спускаюся. Ну, не вистачило мені часу, щоб спуститися вниз на дорогу, тому треба йти по дощі. У мене дощовик, так що мене не мочить. Ось білий гриб буде там, бачите? Мене не мочить, але все ж таки неприємно. Ось іще один білий гриб. І там може бути навіть білий гриб. Давайте, якщо я вже так їх показав, то давайте підійдемо, провіримо, що то буде зблизько. Так, це 100% білий гриб. Вже бачу. Ось там ще один.
Там ще один. Ось один там і один там. І ще давайте сюди сходимо. Вибачаюся за видимість, але дощ плеще дуже сильно. Ні, то не гриб. З цього боку не гриб. Гриби ось тут. Так, тут їх три штуки, здається. Ось іще один, дивіться. Два, один, два, три. Ось там чотири. І ще десь наверху бачу. Щось купа грибів попалася зразу. Так, дивимося. Цей доведеться, напевно, викинути. Я його, звичайно, зараз розріжу. Але подивимося, що з ним там. Ну, це якась така місцина, зайшов, напевно, ніхто не заходив. Бо цей також викидаємо. Подивимося, що з цим. Ну, цей більш-менш непоганенький. Ось дивіться, ще один білий гриб. Ось там. І де я казав, що в мене тут? Ось там ще один. І наверху ще один. Опа. Ну що ж, відключаюся, бо телефон уже весь намок. Зараз, якщо цікаві екземпляри, то вам покажу. Давайте ще чисто так до цього одного підійдемо. А інші вже так позриваю. Ой, дивіться, ще один. Зараз до нього повернуся. Грибів багацько. Дощ плеще. Цей, мабуть, буде задовільний. Так, цей гриб задовільний. Давайте вже підійдемо до великого, раз він нам попався прямо тут. Ну, я його брати, звичайно, що не буду, бо він, дивіться, з них вода тече. Ось, фу, яка чорна. Жесть. Ну нічого, поки відключаюся, зараз подивлюся, якщо то будуть цікаві екземпляри, то покажу вам. Так, цей, що був згори, цей дуже класний. До того, що знизу я ще не спускався, бо вони напроти на різних, тобто боках, то треба мені пересуватися далеко. Дощ паде, дуже некомфортно ні знімати, ні ходити, ні збирати. Але грибів, як бачите, повно, один за одним попадаються. Ось тут іще гляну за берегом і буду повертатися за тим. Так, свої попередні грибочки я вже почистив і склав до кошика, ще плюс знайшов одного там гриба. А зараз підійшов ось до того, що ми бачили з берега. І це просто пушка, подивіться, який гарний, який великий, корінь який у нього здоровий. І буде чистий, бо корінь дуже твердий. Файний. Так що там іще? Там іще якийсь малисенький.
Ось такий ще біля нього, дивіться, ще один. Ха, я не знаю, як я його і замітив, <laughs> але все-таки помітив. Ось такі плюс два грибочки. Пакую телефон обратно, тому що дощ паде. Так, призупинився на секундочку відчистити зібрані гриби, показати вам такого красеня, знахідку. І покажу вам також, скільки в мене вже в кошику грибів. Ось це теж дуже елітний гриб. Поставлю поки що до цих нечищених. Я там ще одного знайшов. І ось у мене вже стільки їх є. Ну, щоб ви розуміли. Більше, ніж пів ковша. Ну, пів най буде, пів ковша. Ну, з цими буде вже більше. Ну, така грибалка. Шукаю далі. Та що, я спустився, друзяки. Все мокне. Мотоцикл намок, шолом намок, моя корзина геть промокла. І ось такий дощ рубає. Я на вході в ліс. Вже спустився з гір і стою тут біля входу. Не знаю, сідати на мотоцикл, йти додому, чи що робити, чи трошки почекати, бо усилився капець. Все, до нових зустрічей у нових походах! Так, після дощу зайшов ще в одну місцину подивитися, дивіться. Біля потоку вода така страшне паде, а біля потоку грибів просто багато. Дивіться, це не один. Ой, як тримається. Ага. Що з ним таке? Дуже тримався. Ось такий білий гриб. Дивіться, яка вода тече туди нагору. А там, дивіться, ще два гриба. Зараз я підійду, вам покажу зблизько. Крізь таку мокроту. Ну, я чисто не думав, що саме тут, трошки вище там я хотів подивитися. Але файно так. Попав на них. Ось один такий. І другий майже ідентичний йому. Ось такі два гриби плюс. Ну, приємно, звичайно, бо кошик у мене трохи ще не повний. Ой, дивіться, ще два. Ой, ой. Це та. То попав. Зразу на 5 грибів. Так, зараз їх складемо десь тут. Ну, це вже варіант ходити тут. <laughs> Ой, ще один, дивіться, ще один під корягою, шостий. Я вам говорю. Дивина та й годі. Ну того вже знімати не буду, зараз підійду, зірву. Тут саме де цього зірвав, що був вище. Дивіться, ще один, два, три. Правда, казка? І там ще не знаю, що збоку, зараз буду дивитися. Ой, ну хто десь зігнив. Один мінус. Той забираємо. Трошки брудні після дощу.
Також хороший, але теж бачите, що дощ капав, вони більш брудніші, як ті. І там у мене ще щось, ну. Але то лист. То лист поки що. Ну я тут так одним оком глипну, але сильно заморочуватись не буду.